Відео спеціально для бабок їбанутих, <laughs> які мені розповідають, що мене навіть е, немає кому буде е, м, закопати. Бабки їбануті. Зараз цим займаються спеціально обучені люди. І нормальні батьки організовують свої похорони, кремацію чи поховання, блядь, самі нахуй. Це ви живете в прошлому віці. І роблять все батьки для того, щоб позбавити дітей оцих е, неприємних подій. Оце нормальні батьки, ви розумієте, блядь? Ви живете в просто в неоліті. Це перше. Друге. Я не народжувала дітей для того, щоб вони мене закопували, блядь. А якщо ви для цього, то мені вас шкода. Мої бабушки, я як юрист знаю дуже багато випадків, коли вас немає кому закопати. Хоч у вас є дохуя дітей, родичей, вас ховає е, держава, блядь. І не мені, бабки, гадості писати в Тіктоці, а взяла свій гаджет, знайшла контору, яка буде тебе закапувати, щоб не займати дітей. Організовуй все зарані, сама.